Пукін, ти вже де? В сраці. Та ми в курсі. Я питаю, куди ти долетів? Я вже в Білорусі. Скажіть, хай в Гугл-карту наведе. Україна трошки не в тій стороні. Та яка Гугл-карта? В нього взагалі телефон Nokia. Це ж старий пердун, 60. От. Алло, Зеля, виходь раз на раз. Ну вийшов, я на хрещатіку. Ти де? В Білорусі. Я їбу, алі бабу. У мене вже нерви не витримують. Скажіть цьому лисому, що Україна трошки не в Білорусі знаходиться. Пора розпочати наше засідання. Подожіть, а де Путін? В Україну до залі на стрілу поїхав на мозку, як у ракушки. І похуй, що Зеленський в Білорусь приїхав на переговори. Алло, Зеля, позич пару рублів, не хватає на війну. Іди ти нахуй. збирай віщички і на вокзал. Ах, підараси. Ну нічого, в мене є план Б. Алло, Владимир Владимирович, у нас нема чим воювати. Танки ввечері хтось попиздив. Так це я здав на метал, щоб бабки були на війну. Клас! Молодець. План прям охуєпітельний. Я знаю. Шутка Вова, ти довбойоб.